1, 2, 3, 5, 5, 6. Раз, два, три, 8. Одинаково. Получается. 1, 2, 3, 5.
Одна! Одна! Нація! Одна! Батьківщина! Це Україна! Одна! Одна! Нація! Одна! Батьківщина! Це Україна! Слава нації! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Героям слава! Смерть ворогам! Кому належить Україна? Кому належить Чернігів? Одеса! Волинь! Чернівці! Крим! Одна! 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 Батьківщина! Свободу незалежністю! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Националисты. Это ужас один.
А что это делается? Свастика, фашисты ходят. Это что такое?
Нет, ну при чем?
О, еще один фашист сидит. Морды поразукрашивали. Ужас.
Нещасні люди.
Жизнь несчастна людина веревочки. В таком возрасте, а ума палата. У нас же не Африка, а Україна.
А у вас Донбасс. Это общественная акция. До свидания.
Это ж приезжие, это не наши, не черниговские, это приезжие, да.
Фашистов понабирали, которые людей убивают. И еще рожи поразукрашивали и ходят.
Незалежності. Ми стали державою. Багато хто з вас вирос в цій країні, українській країні. Я ще пам'ятаю той час, радянський час, пам'ятаю Брежнєва, пам'ятаю події після його смерті, пам'ятаю тоді, коли нічого не було, пам'ятаю, багато що пам'ятаю. Але що справа, ми стоїмо тут біля цього пам'ятника. Україні вже 15 років, вже велика дівчина, виходить заміж. Що сталося в цій державі?
Її роблять повією. До влади прийшли сатрапи, ті, котрі мордують цю державу і приводять запроданці, да, роблять з неї повію. Ви молоді, вам боротися. У ваших руках майбутнє України. Ми стоїмо біля пам'ятника Мазепі. Таких було багато. Це борці за українську державність. Вони будували цю державу, вони помирали за неї, вони за неї боролися. Будьте як Мазепа, будьте як Бандера, будьте як Коновалець, будьте українцями. Слава Україні!
Благословен Бог наш, завжди повсякчас і на віки віків. Амінь. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди все наповняєш, скарби добра життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти всякі скверни, і спаси блага душі наші. Святий Боже, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, святі сили, немощі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, не введи нас у спокусу, але визволи від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава Отця Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийди, поклонимося Цареві нашому Богу, прийди, поклонимося і припадімо до самого Христа, Царя нашого Бога, прийди, поклонимося і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помолимо, Господи, помилуй. Господи Христе, Боже наш, Боже, твоє милосердя щедрот, де мир мирна, святим число небесних на безодня, просвіти милості всіх бажаючи, страхом преподобних рабов достойні, бо як твоїм милосердю, святих злодіяння та учі, що були за рабах твоїх, ми тепер молитвами тебе, Господа, молитвою за тебе славу хвалимо, та співаємо і величаємо, і припадаючи, йому дякуємо, Отцю Сину та Невимовному серцем смиренно благаємо, щоб нині від рабів твоїх прийняв милості свого дарів, подальшому самовірні нехай вулиця звертаються, заповіт нашому, дякуючи та подобри.
Всім зрозуміло, що вони показово роблять вигляд, начебто вони святкують незалежність України, але це зовсім не заважає їм в цей самий час продавати її, показувати одне обличчя, тримати ніж за спиною. Всі ми розуміємо, що це всього-навсього якась вистава. Бо у нас зараз при владі люди не патріотичні. У нас зараз при владі люди, які не можуть навіть нормально українською мовою, навіть за допомогою бумажки, де для них все розписано, все написано, розставлені наголоси, не можуть нормально прочитати якусь промову. Всі ми розуміємо, що це вистава. Ми не повинні вестись на цю виставу. Хто б що не казав. Чи це підступна і хитра Тимошенка, чи це людина, яка виповзла звідкись, яка сама по собі просто зек і нічого іншого, але вона вибралась наверх і тепер вважає себе людиною, всіх інших вона вважає бидлом. Тобто нас з вами, людей, справжніх патріотів України, вони вважають непотрібними тут, і вони вважають, що якщо їм не потрібна ця держава, то і нам вона не потрібна. Вони продають її, вони роздають її, набиваючи свої кишені, ідучи на поводу у будь-кого, окрім у інтересів своєї, тобто нашої, навіть не їхньої держави. Тож святкувати нам насправді ще зарано. Ми ще повинні багато зробити, щоб ця країна була не тільки нашою юридично, можна сказати, а й фактично, щоб вона була українською, щоб вона була країною нашого народу, наших людей. Тож сьогодні ми ще покажемо, як святкують справжні українці. Вони святкують, по-перше, здоровими іграми. По-друге, вони ведуть здоровий спосіб життя. Вони постійно вдосконалюються і вишколюються, чи то фізично, чи то психологічно, чи то духовно. Тож, хлопці, друзі, патріоти, будьте сильними, починайте справу, починайте роботу з себе, і потім ви побачите, що вся Україна візьме приклад, ми станемо для неї прикладом. І тільки почавши з себе, ми можемо і будемо мати право далі продовжувати справу і притягувати когось ззовні до нашої спільної з вами справи. Слава Україні!